Закриттю. Разом з тим, вважаю, що винуватість Гаркута Ігоря Федоровича у вчиненні адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, є доведена повністю доказами, які в розпорядженні суду. Тому, крім того, якщо особа, яка вчинила кілька адміністративних правопорушень, справи про які одночасно розглядається одним і тим же суддею, то у відповідності до вимог статті 36 Кодексу України про адміністративні правопорушення йому слід обрати адміністративне стягнення в межах санкцій, встановлених за більш серйозне правопорушення з числа вчинених, а саме за частиною 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу. Тому я прошу суд визнати винним та винести постанову про притягнення Гаркута Ігоря Федоровича визнати винним у вчиненні ряду адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, та призначити покарання у виді штрафу у розмірі 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 5100 гривень.
Все.
Дякую.
Дякую. Гаркут Ігор Федорович.
Ваша честь, повністю заперечую слова прокурора. Так як я не є публічна особа, не є особа публічного права. В словах прокурора не врахований колективний договір, не врахований лист погодження, яке надавалося на премії. Кожного місяця також я здаю звіт про зарплати і премії у обласне управління і обласну раду, де чітко видно виділено графами премії і зарплати.
Ще раз, кожен місяць.
Місяць, звіт, квартал, півроку, 9 місяців подається звіти, де чітко прописано зарплата, премії, проценти премій, і кому видано. Порушень по преміях, які вказані в колективному договорі, в статуті підприємства. А найголовніше, що між мною є уложено, то між мною є укладений контракт, яким я керуюсь. І в ньому чітко прописано все, що мені дозволено і що мені заборонено. Умови матеріального забезпечення керівника.
За виконання обов'язків, передбачених цим контрактом, керівникові нараховується заробітна плата за рахунок чистого доходу, одержаного підприємством в результаті його господарської діяльності. Керівникові з коштів підприємства можуть виплачуватися винагороди відповідно до положень, що діють на підприємстві. Це є колективний договір і статут підприємства, чим не заборонено ніде. Також там я маю право давати ще до керівника, навіть є у разі виходу керівника на пенсію, йому може виплачуватися грошова допомога у розмірі до 5 посадових окладів, в залежності від фінансового стану підприємства, без погоджень. І тут же вказано, що за погодженням я маю одночасно з наданням відпустки керівникові за його згодою може виплачуватися матеріальна допомога на оздоровлення у розмірі його середньомісячного заробітку за рахунок чистого доходу, одержаного підприємством в результаті його господарської діяльності. Але за погодженням з ними в який місяць зарплату я маю погоджувати, чи можу, чи не можу. І погоджувати також керівник визначає час і порядок використання своєї щорічної відпустки. То я погоджую з управлінням і засновником. Остальне в мене чітко прописано, що я можу давати. То виходить, для чого люди вкладають контракти, договори, якщо в нас на них ніхто не звертає уваги, він не є законом, я не розумію. Публічною особою я не є. Ще одно, ваша честь, була справа, то так, як проміжуточна буде ремарка, коли стягували, прокурор, може, знає, в якому році, я не пам'ятаю, із лісгоспів за самовільні руки. В користь держави була така тема. Стягувати кошти на користь держави. А потім повертати лісгоспам у формі регресу. Так з лісгоспу стягнули кошти за Щербу, за небіжчика Козака і там ще за пару працівників, на яких я був відкрив справи. Після цього тепер прокуратура Буська, ну Золочівська, подала у нашу користь стягнути, так апеляційний суд визнав, що ми не є державною структурою, ми не маємо права подаватися і з нас не мали права стягувати гроші. То як це так? Дотепер з нас стягнули гроші з державної установи, а тепер ми не є нам повернути гроші як державна установа. Ми не маємо права звертатися, ми взагалі не зрозуміло хто. Я не до вас претензій, ні, я просто як до прокуратури.
До мене особисто.
Не до вас особисто. Я в загальному, то треба оприділитися, бо ми державна стягували гроші. Бо той, хто представляв інтереси прокуратури в апеляційній, то він вже не працює, не пройшов там перевірку.
Можете, пане Гаркот, можете з місця, якщо вам складно ті папери перебирати або сісти.
І тому я вважаю, що всі протоколи, які... Ні, всі протоколи складені з порушенням термінів складання у виявленні так званих адмінправопорушень. Перевірка була у вересні складена, проведена. Протоколи у жовтні
Якого року точніше?
23-го.
В вересні 23-го.
Так. Протоколи у жовтні, а він складається на протязі 24 годин після виявлення. А вони місяць робили перевірку підприємства, шукали, не могли знайти нічого. Знайшли те, що самі погоджують, і що дозволено статутом. І колективним договором. Для чого тоді укладати договір і прописувати в ньому в колективному договорі, що і в контракті, що я маю право щось робити? Якщо я здаю кожен місяць зарплату, все підписую, так я тоді все неправильно підписую. Сам собі зарплату виписую. То теж, значить, неправильно. Звідти я зношу, здаю персонально кожен раз. Всі бачать, то як 3 роки ніхто не бачив, що премію дають. Так то у всіх лісгоспах таке є, крім державних, бо там інакша структура. Бюджетних коштів немає, написано чітко від результатів. То 3 роки є премії перше, друге місце, третє у області, а потім вийшло, що самий хреновий і на тому кінець. І дав премію. Бо комусь щось не так сказав, комусь чимось не догодив. Так я не хочу догоджувати людям. Я хочу, щоб всі працювали, люди мали зарплати і получали, і знали, за що працюють в районі, а не крали. І не називали їх злодіями імена в тому числі попри них. Тому я проти і заперечую ці дані протоколи.
Тобто свою вину заперечуєте повністю проти всіх 30 протоколів, які скерував відповідно.
Так. Всі повністю. Так. Тим більше у вас є лист, ми додавали до справи, долучали, що на рік він погодив, в кінці року на слідуючий рік він повністю мені погодив премії. У нас взагалі там кара Божа сидіє. Виходить, що я вже не знаю, не казав, але виходить, що за ті, як вони, що подають декларації, що всі мають подавати декларацію. Він навіть сказав, що лісник, який відноситься до робочої сітки юрист, подавати декларацію. Як юрист може сказати такі пояснення, що відноситься до робочої сітки людина лісник, з нормованим робочим часом з 8 до 5 години. Який він може бути матеріально відповідальною особою?
Зрозуміло. Все у вас по суті. Це присідайте, дякую.
Все по суті. Дякую вам.
Запитань немає? Немає. Тільки уточнюючи, пане Гаркот, ви ці звіти, що ви кажете, куди ви подавали їх?
У обласне управління подаємо і в обласну раду.
Обласне управління Галсільлісу, так?
Так.
І
Кожен місяць, кожен звіт до 5 числа подається звіт.
Присідайте.
Ну і фонд майна в обласну раду.
Колись подавали один звіт, тепер 4 письмові копії ще й електронні.
Всі 30 протоколів учасники справи знайомі. Протокол прокурор зазначав їхні номера, дати, сторона захисту ознайомлена. Ті матеріали, які в процесі розгляду справи суд надавав можливість стороні захисту доповнити матеріали справи, це був, значить, такі матеріали, які суд оглядає. Значить, так.
Ваша честь, якщо треба контракт, можу додати той
Ну, це ваше право.
контракт.
Суд.